Подивитися на світову практику, і сьогодні є один єдиний, але дуже влучний приклад екзистенційної війни. Це Ізраїль, який живе в оточенні ворогів вже близько 70 років, і ніхто із ізраїльтян не запитує, а коли нарешті закінчиться війна. Вона не може закінчитися по тому принципу, бо Ізраїль територіально знаходиться в оточенні ворогів. Так сталося. І сьогодні, і завтра, і післязавтра вони будуть продовжувати боротись за своє життя. Вічно. Так, це звучить страшно. Це незвично. Тому що якщо тебе, умовно кажучи, заболів зуб, то ти приблизно знаєш, що треба робити для того, щоб він перестав боліти. Ти йдеш до лікаря, робиш певні процедури, і вже на ранок він перестає боліти, і ти забуваєш про біль. З сьогоднішньою війною так не буде. Нам прийдеться з нею жити довго. Можливо, нам до кінця наших днів. Але